Welcome back, guys. Today we start Unit five, lesson six, Whiz Kids, що означає успішні і молоді люди, тобто якісь вундеркінди. Генії. Прочитайте твердження і дайте відповідь на наступні запитання. Твердження що нас каже? Що genius is one percent inspiration and ninety-nine percent perspiration. Це так Томас Едісон казав, да? Геній – це один відсоток натхнення і дев'яносто дев'ять відсотків поту, тобто зусиль. А як би ви пояснили слово геній? Someone who is very clever and successful. Хтось дуже розумний, дуже успішний. Whom do you consider to be a genius? Кого ви вважаєте генієм? Що мені те саме казати? A person who can do amazing things. Things uh, that nobody can do. Like this. Can each of us become a genius? Mm, no, I don't think that it is possible for everybody. Не думаю, що це доступно всім. Тому що все ж таки в світі there are some stupid people in the world. No matter they do, they will stay stupid. Що б вони не робили, вони залишаться дурними. Такі люди все ж таки існують, на жаль. What is required to be a genius? Ability is required. Здатність. And your efforts. І ваші зусилля. Що відокремлює людину від того, щоб бути дуже розумною і бути генієм? Innovations, I guess. Always make some kind of innovations. And they think uh, out of a standard. Вони думають поза стандартами. Have you ever met a real genius in your life? Чи колись ви зустрічали генія в своєму житті? Yeah, I'm living with one. Я живу з одним таким. My husband is a genius. Are you a genius? No, I'm not. I'm just an ordinary, typical human. Розв'яжіть ці загадки, якщо можете. Якщо ви геній. Якщо я не геній, що мені не розв'язувати, да? Уявіть, що ви в кімнаті, де нема дверей, вікон і нічого. Як ви виберетеся? Ну, якщо в кімнаті нема дверей, нема вікон, то там, певне, нема і стін. <laughs> То я можу просто вийти будь-де. Бо сказано, що там нічого немає. Ну, значить, там і стін нема, і підлоги нема, і стелі нема. Вибирайся звідки хочеш. <laughs> Моя логіка може бути тупою, да. Подивіться на ці серії. дванадцять, тридцять два, збільшилося на двадцять. Так же ж, да. Тут збільшилося на двадцять, тут збільшилося на сорок, тут збільшилося, певне, на вісімдесят має бути, якщо вдвічі ми збільшуємо. Так, вісім плюс сім це все одно, що дев'ять плюс шість, це п'ятнадцять, да, на вісімдесят. Отже, Наступна цифра має збільшитися на сто шістдесят. А сто п'ятдесят два плюс сто шістдесят, дайте, ну я зараз стовпчик порахую. А чому вона ручка не пише? Дайте мені ручку, яка пише. сто п'ятдесят два плюс сто шістдесят це двісті дванадцять. Ой, sorry, триста дванадцять. триста дванадцять. Я забула, що я десяточок один сотенку не додала. триста дванадцять правильна відповідь. Мала би бути. Але оце питання мені цікаво. Може, на нього є якась інша відповідь, не така дурна, як я дала. На. <laughs> Ну, ви, ви бачите, у геніїв свої відповіді. Логічна відповідь тим самим шляхом, яким зайшов. Як ти можеш вибратися, так само, як і потрапив. А ну, що там ще цікавого є? Логічна відповідь. Так само, як потрапив. Практична відповідь. Ти не можеш. <laughs> Щоб вирішити проблему. Відповідь, яка вирішує проблему. Перестань уявляти. <laughs> Тупа відповідь. Почни грати в крикет всередині кімнати. Є багато способів з неї вибратися. Це атеїстичний відповідь того, хто вірить в Бога. Молися, поки Бог не прийде і не забере тебе <laughs> з кімнати. Окей, окей. Хтось тут помирає і стає привидом. Цікава відповідь у всіх. Перестань уявляти, да. Як вибратися, перестань уявляти. Ну, як бачите, моя відповідь поза стандартами. <laughs> Я спираюся на те, що логічно. Тут написано, що там нічого нема. Що в кімнаті нема ні дверей, ні вікон, ні взагалі нічого. Ну, значить, і стін нема, всього іншого нема. То йди собі на всі чотири сторони. А яка ваша відповідь? <laughs> Але оці варіанти були досить такі цікаві. Окей. <clears throat> Рухаємося до vocabulary. Обговоріть ці питання з партнером, використовуючи подані зразочки. Чи є у вас якісь особливі таланти або скіли? Well, I think I have a skill of learning languages, like English language. It's only because I've started learning English when I was a little kid. Тільки через це. Це не якийсь особливий талант. Що б ви хотіли або могли робити, якби були генієм в математиці? I could... I don't know. I don't have any intention. У мене навіть наміру нема, <laughs> щоб уявити, що я могла. Що можуть генії математики робити? They can be a professor at the university. And uh, if you could be a genius, if I could be a genius at computers, that is more interesting. Це вже цікавіше. I could be Perfect at coding, working with A I systems, creating applications or intelligent systems. That would be awesome. Car mechanics, that is interesting as well. If I could be a genius at car mechanics, I would uh, create robots. And if I could be a genius at D I Y, I guess I would do a great design in my apartment, or I could sell different D I Y things. I would make toys, realistic toys, like, you know, like creatures uh, from fantasy movies or Pokemon creatures. Я би створювала іграшки з всяких, реалістичні іграшки з всяких там фентезійних кіно and sell them, і продавала би. I would sell them. If I could be a genius at sport, I would be a perfect parkour or capoeira sportsman. Yeah, I would climb the buildings, the mountains, and so on. If I could be a genius at English, I guess I would be um, an interpreter, like a dubber, sub-dubber, translating movies or something like that. If I could be a genius at art, I would I would uh, draw design for games, and I would make mine own comic story, like manhwa, or not manga, manhwa. I would draw my own manhwa. Yeah. If I could be a genius at time management, I don't know what to say to you. I would work as a manager in a big company, I guess. Ну, це те, що я можу про себе сказати. Я навела вам приклади, а ви вже орієнтуйтеся по ним. До речі, а що в нас там за граматика? А, зовсім не те, що я подумала, бо тут такі були умовні речення, наче, наче і граматика буде по умовним реченням, але ні. Чи можете ви сказати різницю між цими словами? Ну, різницю ми можемо попросити і у чата. Програмер – той, хто пише код. Системний адміністратор, він дивиться за тим, щоб всі комп'ютерні системи працювали. Розробник ігор, ну, відповідно, створює відеоігри. А розробник програм, він різні програми створює, не тільки ігри. Computer Systems Engineer, він розробляє, інженер комп'ютерних систем розробляє і дизайн, і Збирає залізо комп'ютерне. І програмне, і мережеве. А комп'ютерний гік – це загальний термін для всіх, кого пристрасть до знань про комп'ютери. Це не є формальним, формальною назвою професії. Так, Prodigy, о, якраз цікаво ця різниця. Це в нас вундеркінд. Часто це дитина, яка демонструє видаткові таланти або здібності в певному полі в юному віці. Математика, музика, програмування. Whiz kid також у нас вундеркінд. Схоже на вундеркінда, але не обов'язково молодий. Звертається до того, хто надзвичайно має надзвичайні навички або знання в певній, певному полі. І часто досягає успіху в юному віці, відносно юному. Отже, Prodigy – це у нас зазвичай про дітей, а Whiz kid вже не про таких, хто й малих дітей. І тут, якщо акцентується на навичках, талантах, то тут, щоб вже досягли успіху. Genius взагалі мається на увазі хтось винятково інтелектуальний і хто має здатності в широкому полі, коротше, в широкому спектрі. Як ми казали за Леонардо да Вінчі, в широкому спектрі, як мій чоловік <laughs> в широкому спектрі, в усьому геній. Від техніки до того, як робити шугарінг і все таке інше. Все, що завгодно, все навчиться робити. Отже, Prodigy і Whiz Kid, вони в нас в певній сфері розумні, а генії в усіх сферах. Ну, така різниця. Читання. Прочитайте текст про геніїв. Чи ви колись чули про когось з них? Поєднайте заголовки до параграфів. Один не треба використовувати. <clears throat> Де наші параграфи? Ось це наші параграфи пронумеровані, я так розумію. I guess yes. Сподіваюсь, так. Отже, перше, до першого нам нічого не треба. Марко Кеселен. Македонія. Марко Кеселен. Він у нас що? Сертифікований адмін. Сертифікат йому по Microsoft. На Apple він не працює. Хто у нас тут з Apple пов'язаний? Цей з Android написав додаток. А, для Apple O S, та, називається Doodle Kids. Малий кодер. Малий кодер. Ну, оце він. Оце він. Значить, друга це у нас І. Наймолодший програмер на Apple.
А Зора у нас з Філадельфії. О, дівчинка, це чудово. Мобільна гра. Вона наймолодша, хто створив повну версію мобільної гри. Ну, так розумію, ось це D. Хто в нас тут ще з Apple? Ось хтось з Apple. Сантьяго Гонзалес, щось таке знайоме, десь ми про нього, певно, вже читали. Ну, і він... Хто в нас тут ще Apple? Ось у нас Apple. Працює в Apple. Працює ж він? Хоча ні, кажуть, що в нього ціль працювати в Apple. Ладно, поки що під питанням. А що тоді? Як не це? Без поняття. Так, Арфа Карін, це не та, що померла? Да, це та, що померла, і та, що зустрічала Білла Гейтса. Це ось це, п'яте F. Нам залишається розібратися з Марко. Його навіть обрали, щоб розповсюджувати знання, щоб навчати базовим комп'ютерним знанням в його початковій школі. Ну, думаю, він вже має своє робоче місце. Це B. Тоді в нас все ж таки залишається A або C про цього Сантьяго. Але я не бачу, щоб тут було, щоб він був героєм якоїсь онлайн-програми. Нема такого. Навіть можна сказати, що ось цей герой програми. Але тоді виходить, що йому два варіанти підходять, бо оце, оце в нас точно йде до цього. А один у нас такий варіант має бути зайвий. Ну, значить, тільки C, хоча, ну, не знаю, чи можна сказати, що він працює в Apple. Додаток від нього в Apple є. Але ж говориться, що він мріє тільки працювати, бо зараз він навчається. Може, те, що він там створив додаток, рахується, що він працює в Apple? Не знаю. Але A до нього точно не підходить, тільки C. Фух, дивимось на кольорові слова і поєднуємо їх зі значенням. Програма від Microsoft, яка дозволяє ай ті-професіоналам і розробникам підтвердити їхні технічні навички. У нас має бути щось виділене, да? Взагалі ось тут всі ці перелічуються, але може ще десь є. А, ось Microsoft Certified Professional. Особа, особливо дитина або юна особа, яка має екстраордин-, екстраординарні навички. Ну, ми казали, що це Whiz Kid, ось воно. Юна особа, яка знов дуже має навички і успішна в чомусь. М, ну, це може бути або Prodigy, а ось, да, є Prodigy. А, тоді, тоді, базуючись на тому, що ми отримали від чату джі пі ті, Prodigy має здатності, а Whiz Kid вже досяг успіху. Тоді треба поміняти місцями. Має просто таланти або здатності. Да, особливо наголошується на тому, що це дитина. А якщо наголошується на тому, що дитина, в нас тут теж наголошувалося, що дитина, то це Prodigy.
Отже, друге – це prodigy, а третє – це буде Whiz kids. Відповідно до визначення цього чату. Процес, який робить можливим для нас створення комп'ютерних програм, додатків і веб-сайтів. Це coding, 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 ось. Особливо обдарований. Оу. Оу. Особливо обдарований. Де там у нас про обдарованих тут говорилося? Precocious. Думаю, це. Рано розвинені. Precocious. Використовувати для хороших намірів. Використовувати to harness the greater good. Задля блага. Використовувати. Це програма, скорочена абревіатурна форма від слова додаток. Додаток – це в нас application, а скорочення app, apps. Абревіатура чотирьох особливих дисциплін: наука, технологія, інженерія, математика. Це STEM. Людина, яка натренована на тому, щоб прясти гачком з пряжею. А, це оце, навіть не англійське слово. Crochet. <coughs> Я хрипну, вже багато говорила. Crochet. Рухаємося далі. Щось, що було успішно досягнуто. Щось, що було успішно досягнуто. Accomplishments. Досягнення. Здивувати людей. Mm. Mm-hmm. Oh. Wow the audience. Мати десять або більше років. Тільки що бачила hit double digits. Без попередньої підготовки, спонтанно. Off the cuff. Все, все використали. Слухання є в інстаграмі, до речі, про цю дівчинку, яка померла. Шкода, геній передчасно пішов. Робота в парах. Поговоріть, розкажіть про свої досягнення або чиїсь досягнення з партнером. Прокоментуйте їхні історії, використовуючи окличні речення, які в нас підуть зараз в граматиці. Давайте якийсь зразок витягнемо з чату. Hackathon – це що таке? О, для всяких хакерів. Типу марафон, тільки не марафон, а хакатон. <laughs> Ага.
Ну і типа каже, що в університеті брав участь, і наша команда виграла перше місце. Ну, таким самим чином можна замінити на марафон. I recently participated in a marathon at my school. В марафоні в моїй школі, і наша команда виграла. Вау, це чудово! Це якраз іде окличне речення. А мою подругу Сару прийняли в велику технічну компанію. My friend Sasha got accepted. І от іде окличне речення. О, чудові новини. Саша, не Сара, Саша. Має бути дійсно розумним і працьовитим. Давайте візьмемо цих дітей. Все, якщо вам нема про чиї досягнення говорити, можна обговорити отих дітей зверху. Ось перша дитина, і окличні речення йдуть. Друга дитина, наступна, наступна. Отже, таким чином ви можете з говорінням попрацювати з тими зразками. Граматика, як ми вже зазначили, окличні речення. Що у нас тут є особливе? What a іде з артиклем і якийсь прикметник, і якийсь іменник. Ну, от загальна схема. How іде з прикметником або прислівником. How fast, how entertaining this show is. І звертають увагу, де is стоїть. Речення має бути в стверджувальній формі. Так, негативне іде в нас Isn't it a lovely baby? Хіба це не чудова дитинка? Doesn't Alex draw well? Хіба Алекс не малює гарно? Wasn't the film interesting? Хіба фільм не був цікавий? Uh, here, there і present simple. Here comes Mary. А ось і Mary. Бо here she comes. Here we go. There we go. А, і ще на що звернути увагу, коли ми використовуємо займенник, ми ставимо його перед дієсловом. Але коли використовуємо іменник, він ставиться після дієслова. Nick is so talented. Or Nick is such a talented boy. She sings so well. She is such a good singer. Щось я не зрозуміла змісту. Що тут у нас іменник, що тут займенник. Ну, коротше, я не зрозуміла, в чому прикол. Може, вони мали увагу ось цей іменник, що він іде в кінці. Не зрозуміла. Окей, позначити правильні речення і виправити неправильні. How sweet of you to offer help. У нас іде how sweet. Ну, в принципі, все правильно. There goes her. Неправильно. Відповідно до конструкції there, Ми кажемо there she замість it goes. There she goes. How beautiful she sings. How beautiful she sings. Як гарно вона співає. Щоб мені знов просак з цим beautiful не потрапити, я вже один раз <laughs> потрапила. І співає як гарно. Так, how у нас має бути або це, або це. Я так думаю, що how beautifully. How beautifully she sings. Треба ще додати тут ly. What lovely flowers. What lovely flowers без артикля, бо множина, все правильно. Jane's such a beautiful. Неправильно, бо не вистачає в кінці girl. Jane is such a beautiful girl, наприклад. Або можна сказати Jane is so beautiful замість ось цього. Отже, ми, або ми кажемо Jane is so beautiful по оцій схемі, або кажемо Jane is such a beautiful girl по цій схемі. They are such good children. Правильно, відповідає конструкції. This is such brilliant idea, не вистачає артикля по цій схемі. Such a brilliant idea. Doesn't he a talented boy? Чому ми беремо doesn't? Нам треба... Дієслова нема в реченні. Якби було дієслово, як отут малювати, то ми беремо doesn't. А в нас дієслова нема, ми беремо isn't. Isn't he a talented boy? Хіба він не є талановитим хлопцем? Доповнити речення, використовуючи ось ці слова. Який дивна, дивний винахід. What a strange invention. What a беремо. Він такий розумний студент. Це в нас іде ось по цій схемі. Тож нам треба доставити such a. He's such a smart student. Unfairly they play. Як нечесно вони грають. Це в нас ось ця схема, треба доставити how. Мій вчитель такий милий. Такий милий. Оця схема. My teacher is so lovely. Helpful. Які корисні ці хлопці є. Ну, в смислі, як вони допомагають. Ну, це ось ця схема знов. How helpful these guys are. Ось у нас схоже речення по схемі.
They, вони такі жадібні. Це ось ця схема. They're so mean. Нам треба доставити so. Який жахливий цей фільм. Це знов оця схема. How horrible this film is. Доставляємо how. Яка чудова ідея. Це ось ця схема. What a n. What an. What an. What і потім an. What an excellent idea. Які чудові ноутбуки. Знов у нас what. Уже без артикля, бо множина. What wonderful laptops. Вона грає на піаніно так чудово, так відмінно. Ось ця схема. Додаємо so, so perfectly. Який цікавий веб-сайт. Не як, а який. What an. Ставимо an, бо далі в нас голосна. Щоб не еекати a interesting, а казати what an interesting, щоб з'єднання було гарне an interesting website. Яка вона розумна. А отут же яка, не який. How smart she is. Ось так. В письмі. Написати коротку статтю про одного з геніїв, використовуючи наступний план. Здрасте, приїхали. Я що там знаю геніїв? Хто у нас там українські генії? Самуїл Кругляк. Вероніка, чемпіонка. Ну, ось це цікаво. Оце цікаво. Так що ми беремо тоді ось так. Отже, ось у нас є по Самуїлу Кругляку. Кого ми ще можемо взяти? Ну, цю дівчину я не вважаю, що це щось геніальне. Так, це чудово, що вона чемпіонка по шахматам, але це не допоможе нам вирішити проблеми світові. Цей плавець, це теж світу ніяк не допоможе. Оперний вокал теж безполезно. А оце, оце цікаво. Ткаченка Олексій візьмемо. Є у вас ось про Олексія Ткаченко.
Але тут щось говориться, що він представляв команду з Тайваню, де він зараз вчиться, а він такий собі українець. Моцарт з Криму. Ну і все. Коротше, два у вас є. Хочете і шукайте ще когось. Не забувайте все перекладати, може, десь спрощувати, щоб простіші слова для вашого рівня використовувати. That's all for today. See you next lesson, and next lesson we'll have a test, a self-assessment lesson. Ось ще й він якийсь тут сильно крутий, я так бачу. Угу. Окей, окей. See ya.